Ще позаминулого року осінню Вараська міська рада прийняла рішення про розроблення комплексного плану просторового розвитку території. Рішенням виконавчого комітету Вараської міської ради була створена робоча група по написанню завдання на розроблення комплексного плану території. Робоча група працювала як і минулого року, так і цього. І за напрацюванням робочої групи були визначені три основні напрямки розвитку громади: це промисловість, туризм і сільське господарство. Напрацювання робочої групи були досить суттєвими, ми гарно попрацювали, і згідно вимог чинного законодавства в суботу в нас відбулася стратегічна сесія з розроблення комплексного плану просторового розвитку території. Це вимога законодавства. І на сьогодні це не заключний етап нашої роботи. Нас попереду чекає ще дуже цікава робота, саме розроблення повністю, оновлення і розроблення нових генеральних планів на всю територію громади, і також плани розвитку території громади поза межами населеного пункту. Хочу також зазначити, що ми перші в області працюємо у цьому напрямку, і тому, напевно, нам саме найважче. Але, ну, в мене є велика надія, що ми якісно з цим справимося. І прошу вас долучатися. Попередньо ми зібрали вже більше 150 пропозицій по розвитку громади, але ще є час. Коментуйте протокол засідання робочої групи і стратегічної сесії, а також в нас на сайті розміщений відеоряд з стратегічної сесії, який також можна коментувати.